Злий, який он стоїть. Зараз виїдемо на трасу. Весь час їдемо без зупинок. Казав, по полю не треба їхати. Гарно так. Мойка прямо на дорозі. Опять контакти грязі всі забиті, а ну. Ого! Ти ще ж дотрендишся, чесно морду дам. Поїли зі смаком і з матом. <laughs>
Чуєш, а я вийшов по двором стою і забув, що ми в парку договорились.
Привіт!
Здорово.
Всім привіт! Давно вже не бачилися. Сьогодні хочемо знайти кар'єр якийсь є заброшений, кажуть, і там голубе озеро є. Ну, наскільки воно там є, невідомо, тому що людина, яка була там, каже, це було років тридцять назад. Пісок сьогодні буде по-любому, там ще одне озеро хочу подивитися також, і будемо по піску їздити, так що піска буде багато.
Можна було не мити.
Ну як це не мить? Велик завжди треба мить. Велик любить чистоту, так сказав Андрусенко. Андрусенка треба слухати. Виїхали з міста до місця прибуття нашого приблизно сорок кілометрів. Будемо їхати, у Богдана он щось там цокає в велосипеді. От що значить два тижні не виїжджав. Не можемо зрозуміти, що в нього там цокає. Ну, нічого не цокає. Що сталося?
Та щось цок, цок не можу.
Щось десь стукає, не можемо зрозуміти навіть де. Десь тут, а в каретці, а де? Та нормально, то не він.
Фіг його знає де. О, ну чув? Так це цепка.
Це цепка, це просто. Ну, буде, поїдемо, далі буде видно. Як не розсипеться.
Хороший звук наружу вилізе.
Да. Зараз глянемо, чи по полю можна проїхати, чи ні. Бо вчора дощі великі йшли. Мені здається, ми там не проїдемо, прийдеться по таким калюжам їздити. Нормально, не грузним.
Газу, газу і нормально.
Ну, поїхали, значить.
A few moments later.
Казав, по полю не треба їхати.
А ні, там калюжа обманчива була.
Я весь грязний, Богдан вообще он чистий.
Угу.
Да, не треба було по полю їхати.
Цепку почти соскочив.
Та то, що цепка соскочила, то фігня, зато перестала стукати щось.
Давно і не вже наші.
<laughs> Пригоди починаються.
Чувствувала моя жопа, що сьогодні не так щось буде.
Ха-ха-ха.
Короче, поки я не одмию, нікуди ми не поїдемо.
Я тебе вітаю з першим падінням в контактах.
Ні, це не в счет.
Знав, що треба камеру брати. Щось буде, контент буде.
Я тобі ще раз кажу, це не в счет. Тут ніяк би я не вистібнувся.
А об'їхати.
Як? Коли вже поздно було.
Ну,
За кукурузи не видно.
да чистюсінька вообще чистюсінька. У мене ноги ось грязніші. Дивися.
Ноги я трохи одмив.
Щас людей будемо лякати. Скажуть, що це за будулаї приїхали грязнючі. Це встібнуться так контакти?
Не знаю.
Все одно треба їхати. Довбав я такий екстрім, вертаємось на дорогу. Ну як дорогу? Там, звісно, дорога така. Ось така дорога. Богдан щось злий, він поїхав чогось, не знаю чого. Ну посміхнись, не злись.
Та мені паралельно.
Ну це ж пригоди.
Я дивлюся, щоб далі, тут на асфальті вже не їздити.
Грязні ми такі, нас і магазин зараз не впустять, скажуть, що за бомжи зайшли.
У нас абонемент.
Ноги грязні, весь грязний. Який магазин може бути?
Та ладно.
Велик вже грязний, а проїхали аж двадцять два кілометри, вже всі грязні. Зараз будемо чистити це все, бо контакти не встібаються.
Щось нове побачив.
Ти себе бачив?
Бачу, дурак.
Випили кави, в Богдана цього настрій не піднявся, але їдемо далі.
Та мені не пропадав.
Ха-ха-ха. Так, приїхали ми до місця, де почнемо наші пошуки. Ну, карта показує, що он туди нам треба. Зараз будемо шукати цей кар'єр, якщо він там є. Ну, он, вроді би, он якась вода є там по карті. Так, головне знову не шльопнуться, бо місцями грязь хороша така. Ти як будеш падати зарані, кажи.
Я вистібнувся, мені похуй.
Да я ж дивлюсь, щось ти почав вже тут падати опять, так думаю, треба камеру доставати.
Я вже вистібнувся, я тепер по полям стьобнутим більше не їду.
Так, ну десь трохи далі воно, по карті, якщо.
Да, в сраку носом.
Наче грязі як такової немає, наче по льду їдеш. Он уже опять бурчить Богдан, і так в нього настрою не було, а тепер ще хуже став. Слухай, ти вже сьогодні в грязюки валявся, що тобі вже бояться? Да, велопрогулка.
Я теж бачу, гарне, гарне. Так.
Купайся.
А як би так без мата?
А от там далі.
А он дивись, он далі там озеро он велике воно.
Да, так давай пливи. Я подожду.
Он лілії даже ростуть, бачу.
Да. Андрюх, давай.
Так воно не голубе, воно зелене.
Так нічого страшного, ти ж болтаєш, буде голубе. Знаєш, як я так красок добавляю?
А якщо далі нам іще пройтись, он дивися, там он гарно так.
Гарно так.
Гарно так. Бодька, не розстраюйся. Я тобі все одно ще сьогодні покажу гарне озеро одне. Ми ще заїдемо дивитися одне. Ми заїдемо в Ладан, купимо тобі хот-дога. Ну, коротше, воно, де воно голубе озеро. Ну, до нього добратися майже неможливо.
Чого?
Жалко, не видно його добре. А озеро здорове. Ну, наче сухо. Ну, їхати невозможно. Грузнеш моментально. Зараз по трасі трошки проїдемо з кілометра два і опять поля. А! Блін, в грязі я попав, а! Куда ти ото заліз? Це я казав Богдану, велики ми не обмажемо по асфальту. Не обмазали. Зараз виїдемо на трасу. Це таки помив був велик.
Угу.
А де ти лазив? У мене і то он чистіший. Ну є грязь, звісно, ну. Вон уже траса, дивись, вон машини їздять.
А мені фіолетово.
Опять стоп! Та що ж це таке, ну вже он траса. Опа! Да. Дорога. Та чисто.
Мене контакти не зсвітили.
Опять контакти грязі всі забиті, а ну. Ого! Чистюня! І обігнати не можна, він то вліво, то вправо. А ну пробуй давай. Обігнали, все добре. Вон, бачиш, все крутиться, навіть нічого ніде не шарудить. І ти замітив, що пропав отой звук преску, той, що в тебе був зранку. Нам сюди. Ой-ой-ой-ой-ой.
Щас матюхатися буде. Тут не глибоко, но я обійшов.
Поїхали.
Подивись на своє заднє колесо. Що ж ти такий невезучий сьогодні? Пішком не судьба було пройти.
Зачем?
Я пішком пройшов.
Я б дальше я би ти не сказав. Поїхали, поїхали.
Ей, давай! Це, це вже не смішно. Проїхали ровно двадцять метрів. Як же ж гарно ми сьогодні катаємося. Весь час їдемо без зупинок. О, цивілізація. Синоптик, падло таке, казав, взагалі сьогодні й хмарки не буде. Диви.
Ну.
Сьогодні все якось пішло, воно не туди.
М.
Капець, за цього дождя зараз велики обмажем.
Угу. Може поставить, хай помиється, бля.
<laughs> А ну ставлю, хай миється. Мойка прямо на дорозі. Е, а дощ ще сильніший стає.
Серйозно? Там хмара, бачиш, яка?
Не бачив. Як помився, став легше крутитися, каже. Наче дощик трошки зменшився, будемо їхати далі. Бачимо людей, зараз будемо питати, де воно те озеро, десь воно тут, а де? Десь ліворуч должно бути. Да, сказала нам, що сюди до озера. Ось бачу вже озеро, ось єсть. Є! Не зря ж ми велики вимазували. Та нормальний не грязний велик, що ти це пристав? Подиви, як озеро гарне. Ну от люди, скажіть йому, грязний в нього велик? Ну воно ж того варте було. Злий, який він стоїть. Гарно тут, класно, але треба їхати далі. Зараз до річки Удай поїдемо, тут пляж теж є.
Ласка буде?
Річка Удай. Дерева повалило, течія зупинилась. Да. Поїхали, чистюля.
Даже не сипеться.
Давай. Начебто і їхати тут можна, але весь час отакі калюжі, які просто треба обходити.
Тут муравейник надо бы.
Ну ти дивися, блін, проїхали двадцять метрів.
Там муравейник, тікай!
Та успію втекти від твоїх мурав'їв. Он же трошки, он же журавку видно. Прикольно. Ура! Вирвались на нормальну дорогу. Ух, замучив цей ладан своїми горками. Треба церкву зняти. Ще й дощ опять пішов. Ну де це? Ну... Так, а тепер шукати хот-доги. Бо Богдана може розвеселити тільки хот-дог. Он він не видержав, там уже пішов. Маркетопт. От тут ми будемо шукати хот-доги. І де хот-доги?
Немає.
Та це ти собі взяв?
Да.
Ось такий обід буде, паніні з ковбасою. А Богдан все одно злий, даже віддільно сів від мене.
Йовані.
Ти ще ж дотрендишся, чесно морду дам. Серйозно тобі кажу. Поняла? Достала, блін, алкашняця. Капець. А так сидиш собі, нікого не трогаєш, тут підходять, тебе матом покривають, ні з того, ні з сього, бачили таких спортсменів, сидить нетленна, п'яна.
Аж настроение подняло.
Все, да, а он Богдану настроєння вона підняла. Все, я не можу вам було снять, показати, бо там одні мати перемати. Коротше, ми самі не видержали, сказали, якщо ти не підеш, то зараз морду получиш. Ну це просто капздець. Бувають такі люди. Ладно, давайте не будемо грустно. А Ладан так за рік преобразився в кращу сторону, так якось гарніше стало, і зупинка появилась, яка гарна. Асфальтик зробили. А ну скажи, паляниця. Коротше, ми перекусили, настрій ще більше зіпсували. Ну що, будемо видвигатись додому зараз. По бетоночці любименькой. Да, поїли зі смаком і з матом. <laughs> Грязі так набилося, що не крутиться. Вона засохла, наче суперклей, блін. Не можна оддерти.
Коротше, тепер туду. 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 Прощавай, Ладан. Ще й дощ опять впустився.
Ноги такі красиві, да?
Дуба, подивись, накачані, головне чисті. А красота яка.
Ага.
Ще й що то люфт якийсь появився.
Та він не був.
І не був.
Він не був, мені подозріння, що там просто щось набилося. За время, може, блін, последніх покатушок по полям.
Коротше, ми доїхали. Богдана настрій так і не піднявся.
Чу.
Хот-догів не було ще ота.
З жіночкою мене піднявся настрій.
Я, я чуть не виразився трошки по-другому.
Така.
Алкашка весь настрій спортила.
Та там богиня була, що ти.
Да, настояща богиня. Ой, богиня, після сорока градусів така гарна богиня. Ну, Богдану понравилося все дуже-дуже, дуже-дуже сильно.
Ти казав, велик помиєш мені на завтра.
Да, грязюка, кстати, така, так наче суперклей, одерти ось не можна.
Та ні, це на глиняній основі.
О!
Ти недооціниш. Угу.
Ну, взагалі все класно було, тільки ця поїздка назову, наверное, грязюка, грязюка, грязюка. <laughs> Всім пока, всім мирного неба.
Зав'язуємо з такими покатушками.